Подарунок відомому поету Григорію Єлишевичу вирішили зробити в його рідній школі у Великій Чернеччині. Старшокласники разом із наставниками підготували літературний вечір із піснями, віршами та гуморесками свого земляка. А наші журналісти дізналися, яка заповітна мрія автора здійснилася на його малій батьківщині.
Розчулений і вдячний Григорій Єлишевич виходить на імпровізовану шкільну сцену. Говорить, раніше виступав на багатьох майданчиках, у тому числі й найголовнішому палацу «Україна». Та саме тут, у рідній Великій Чернеччині, збулася одна з його заповітних мрій.
Єдине, чого мені не вистачало, можливо, в цьому житті творчому, щоб у моєму рідному селі, на моїй малій батьківщині, щоб тут відбулося таке, таке, я ще сам не знав яке, але тепер знаю точно, таке, як відбувається сьогодні.
Частіше автора запрошують, щоб почути його тонкий гумор. Цього ж разу школярі самі читали вірші і співали для земляка. Вечір побудували повністю на його творчості, а вона дуже багатогранна. Окрім гумору і сатири, пише ліричні твори, пісні і самостійно їх виконує. Тож зустріч перетворилася на дружню бесіду.
Наш земляк Григорій Єлішевич, він дійсно поводився з нами дуже природньо і ну, з любов'ю він нам відкривав свою душу.
Він настільки приємна людина, людина не лише слова для слова, для прочитання його творів, а людина для душі.
Хоча у біографії поета місцем народження зазначено Конотоп, своєю батьківщиною вважає саме Велику Чернеччину, де закінчував школу і кілька років працював учителем хімії. Сьогодні Григорій Єлишевич тут почесний громадянин, а односельці пам'ятають його родину як людей виняткового таланту і мудрості.
Ця сім'я – це теж унікальна сім'я, мабуть, у багатьох, кого не запитаю у селі, усі про них розкажуть і згадають добрим словом. Ліза Марківна і Лев Наумович, вони були активними в художній самодіяльності, вони дуже багато, Лев Наумович проводив гуртків у школі, а Ліза Марківна, вона у бібліотеці взагалі зробила, ну не знаю, для людей стільки зробила.
Гумор зрозумілий і дітям, і дорослим. У Григорія Єлишевича за чотири десятиліття мистецької діяльності назбиралося чимало доречних творів. Говорить, нічого не вигадує, а все бере із життя. Головне – завжди дивитися на події із оптимізмом та любов'ю.
Люби мене, люби мене, хоч я тобі нічого не зробив.
Анна Скрипняк, Сергій Лазаренко. На часі новини.